Вітаю! 1 липня 2021 року в Україні зняли мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, який діяв 10 років. На початку 2024 року стартував другий етап земельної реформи. За прогнозами експертів, після цього українці отримали можливість вигідно вкладати гроші у землю. У цьому відео ми розберемо, як звичайні українці можуть вкласти гроші у землю, як знайти прибуткову земельну ділянку, скільки платять за оренду землі у 2024 році і, власне, який дохід приносять інвестиції у землю. Вартість землі в Україні все ще відносно невисока. За офіційними даними, наприкінці минулого року ціна одного гектара сільськогосподарської землі становила близько 37 тисяч гривень. Однак, за словами деяких експертів, реальна вартість одного гектара землі сільськогосподарського призначення у центральних регіонах України наразі становить 2-2,5 тисячі доларів. Як стверджують іноземні ЗМІ, у європейських країнах вартість таких земель значно вища. Наприклад, в Угорщині гектар коштує близько 5,5 тисяч доларів. У Румунії ціна може сягати 6 тисяч. У Франції покупка одного гектара сільськогосподарської землі обійдеться приблизно у 7 тисяч, а у Польщі вартість гектара поля сягнула вже 12 тисяч доларів. Тобто українська земля є привабливим об'єктом для вкладень через свою родючість та відносно невисоку ціну. За даними економістів, за останні півроку вартість сільськогосподарської землі в Україні подорожчала приблизно на 11,2%. За обсягами купівлі-продажу таких земель лідирують Полтавська, Харківська та Хмельницька області. Найбільший попит мають землі саме у Полтавській області. Їм віддають перевагу близько 32% покупців. Також в лідерах опинились Дніпропетровська, Сумська та Харківська області. Цього року Нацбанк навіть підвищив коефіцієнт ліквідності сільськогосподарських земель від 0,35 до 0,5. Це означає, що українська земля стала більш привабливою як застава для отримання, наприклад, кредиту у банках. За даними аукціонів Прозоро, в Україні також росте і ціна за оренду землі. Так, у четвертому кварталі 2023 року аграрії були готові платити за користування полями 7,5 тисяч гривень за 1 гектар. У першому кварталі цього року ціна оренди становила вже 9 тисяч гривень, а у другому кварталі сягнула майже 11. Це стало абсолютним рекордом після нападу Росії на Україну. Отже, попит на сільськогосподарські землі є, попри активні бойові дії на фронті. На думку аналітиків, через кілька років у більшості регіонів України ціна оренди за гектар землі сільськогосподарського призначення становитиме 300-350 доларів за гектар. Для пошуку не просто якісної, а саме привабливої для вкладень земельної ділянки необхідно звернути увагу на кілька важливих моментів. По-перше, це конкуренція в регіоні. Зверніть увагу, щоб у тому місці, де ви хочете купити земельну ділянку, було не менше, ніж 3 аграрні виробника. Тут усе просто. Висока конкуренція між аграріями сприятиме зростанню ціни оренди. До того ж, наявність у цьому регіоні виробників <clears throat> свідчить про те, що ці землі дійсно родючі. По-друге, дізнайтеся, яку ціну готові платити орендарі у сусідніх селах. По-третє, подбайте про можливість укладати короткострокові угоди про оренду. Це дасть вам можливість більш зручно змінювати умови оренди, поліпшувати їх та підвищувати її ціну. Ну і, звісно, треба звернути увагу на якість ґрунту. Чим родючіша земля, тим більшу ціну ви зможете за неї взяти. Не менш важливі і погодні умови, а саме кількість опадів у тому регіоні, який ви обрали. Дійсно, на території України багато родючих земель. Але кліматичні зміни перетворюють деякі з них на зони ризикованого землеробства через недостатню кількість опадів. Якщо у вас є така можливість, також варто проаналізувати, яка інфраструктура знаходиться поруч із вашою ділянкою. А саме переробні підприємства, елеватори, залізниця, автомобільні траси. Також не забудьте оцінити, як використовується земельна ділянка зараз. Чи є на цій землі ділянки, непридатні для землеробства, тобто чи ростуть там дерева, може є якісь яри чи болота. Чи немає в земельному кадастрі накладення меж із сусідніми ділянками. І останнє. Перш ніж купувати ділянку, необхідно впевнитися, що продавець дійсно має право власності на цю землю. Чи немає на цій ділянці арештів, застав та інших обтяжень. Звичайним українським громадянам на сьогодні доступні дві моделі вкладення грошей у землю. Ви можете придбати земельну ділянку у власність або вкласти кошти в інвестиційні фонди. У разі купівлі землі інвестиції обійдуться вам принаймні в 4-5 тисяч доларів, тобто це ціна одного пая розміром у 2-3 гектари. Такий варіант підійде тим, кому важливо мати право власності на землю. Однак зараз на ринку вже з'явилися перші фонди земельних інвестицій, які дозволяють звичайним українцям, які ще не мають коштів <clears throat> на покупку цілого паю, також стати інвесторами. Такий варіант має цілу низку переваг. По-перше, ви зможете розділити свої заощадження і зменшити ризики своїх інвестицій. По-друге, після інвестицій у фонд ви отримаєте ліквідні цінні папери, які зможете легко у будь-який момент продати. І нарешті ви можете доінвестувати гроші у землю у будь-який момент. При цьому мінімальний розмір внеску становить лише 1000 гривень. Тож варто зауважити, що попри важку ситуацію в країні, земельний ринок працює і приносить реальні доходи, які навіть перевищують темпи інфляції. За минулий рік земля в центральних регіонах України принесла своїм власникам від 10 до 15% річних у доларах. Для порівняння, валютні депозити в Україні приносять своїм власникам в 2-3 рази менші доходи. А якщо ж порівняти інвестиції у землю з депозитами у гривні, то проценти майже ті самі, але вони ледве-ледве компенсують інфляцію, що існує. Тож можемо зробити висновок, що інвестиції у землю приносять реальний прибуток навіть зараз. Якщо ж вас більше цікавлять довгострокові інвестиції, то варто звернути увагу на досвід інших країн після відкриття земельного ринку. За кілька років після того, як країна дозволяє продаж землі сільськогосподарського призначення, ціна таких земель збільшується. На п'ятий рік щонайменше вдвічі, на сьомий – втричі, а на десятий рік ціна такої земельної ділянки зросте принаймні вп'ятеро. Тож не гайте часу і вдалих вам інвестицій!